Продам. Так, ну все, буду їсти. О, ну привіт. Вони мені оцей бульйон із креветками. Скільки має з мене? чотириста юаней. Угу, нате. Угу. Тримайте. Ой, дякую, до побачення. Добрий день. Добрий день, що можна мені оцей бульйон із сиром? Да, з вас чотириста юаней. Угу. Нате. Дякую, тримайте. Угу. Так, магазин закривається. Так, усе, можна йти додому. Заработала я. Заработала я тридцять вісім тисяч юаней. Тепер можна йти додому. Блін, може собі щось купити. Та не буду ругатися. Не, откладу все-таки собі. Не, заберу ці всі гроші. Скажу, що почти ніхто не хотів купляти. Угу. Я вдома вже. Де всі гроші, а? Сьогодні взагалі було мало покупателів, хто хотів їсти і відказувався. Я ходила, не пропонувала, а вони казали: ні, не треба, йти отсюда. Ну да, тако, як ти бомжарі, ніхто нічого не буде купляти. Завтра, якщо не буде хоча б двадцять вісім тисяч, будеш там жити, понятно? Підеш вообще на свалку жить. А ні, ще потім нам позвонять. Що, якщо не буде двадцять вісім тисяч, тебе батько і сім'ї. Скажу, що ти мені віддала, а я на продукт дала, а дочка їх потратила. Все. Пішла вон. Последній раз, щоб таке було. То добре, мама. Я поняла, я пішла. Угу. А в мене цих тридцять вісім тисяч юаней. Ха-ха-ха, а вони тепер будуть ходити такі во. А я заработаю тридцять вісім тисяч юанів. Ха-ха-ха. Блін, так холодно. Ладно, буду лягати спать. Блін, а то встала вже вона. Ладно, мам, я спать. Добре, я теж спать. Давай, на добраніч, доченька. Завтра в школу йдеш? А як же, мам, там такий симпатичний хлопчик. І він пропонував мені зустрічатися. І я з ним буду зустрічатися. Ух ти, добре тоді. На добраніч. Ждіть проду. Всім папасики.